Йдемо знати, що нам по виплатам. Добре.
Але якщо за йому оформлялася пільга, то субсидії не буде. А так як Серега не оформляв пільгу, не оформляв він цей рок, ну, у нас, во всякому случае.
Ні. Та я не знаю, сюди до вас він приходив, а чи оформляв, чи ні.
Ну, у нас він не приходив, я не знаю, якщо він міг в квитанції зробити. А якщо він оформляв пільгу, то тоді не можна.
Він приходив,
А якщо не
Та
писав же ж
оформляв, то можна.
ну нема, які ж пільги.
Ну, все, тут можна теж писати.
Оце ж він до тебе щось там приходив, я не знаю.
на допомогу.
Ну, це ми допомогу писали йому.
А, ну так що вам треба робити для того?
Допомогу на лікування. Оформить можна. Ну, дивіться, сьогодні зараз 2 дні у нас, ну, вони не успіють, а може успіють.
Як?
А ні, з первого прийдеш.
Ну а що треба для того, щоб?
Паспорт, код, твій і дружини твоєї, так як вона член твоєї сім'ї.
Мій? Ага.
І Серегина довідка, що він перебуває в ЗСУ. Там форма 5 йому здається.
А де її брати?
У частині він возьме.
Та це він же зараз в больниці.
Він йому, ну, то він може ж позвонити, йому можуть її сфотографувати, кинути на Viber, ми її роздрукуємо і все. Тобто средства технологій нас ніхто не обвиняв. Оце в такому плані.
Хто йому там роздрукує, як воно час у лісі?
Я понимаю, но десь у них все равно есть штаб.
Хто ж там її роздрукує?
Понимаешь, есть ліс, есть штаб.
Ага.
У нас таких хлопців дуже багато. І вони всі ці довідки предоставляють.
Ага.
Субсидія оформляється з 1 січня по 30 грудня. Тобто давай
Якщо я проведу з першого числа, це буде вже на той год чи на цей?
на той год.
А на цей год?
Цей год треба було проходити трошечки, ну, якби тут Серега не предоставив довідку, за 2 дня не вспіє, так?
Так, конечно, да.
Да. Надо було трошечки раніше, хоча за тиждень. Да.
Хорошо.
Угу. Ну, давай, там до січня.
А ну напиши мені що, бо я і забуду, блін, вивіз з кабінета і забуду.
Добре, да. І можна без питань. Так. Паспорт, код.
Та я постою пішком.
Так.
Чого?
Реквізити.
Насидівся в авто, поки приїхав.
Якщо ви бажаєте на карточку, то реквізити банківської карти, як ні, то на почту.
Ти так даси, да?
Ні, на почту принесуть. Моє діло прийняти документи.
А, ну хай, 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 понятно, понятно.
Все, я не даю паспорт, код.
Все, я понял.
Твій пишу Чорнобай, Анатолій і Надія. Ну і Бажано Серега на ксерокопію теж, так як він зареєстрований.
Ага.
Так, і довідка.
Ну, у тебе ж є його документи, він же тобі щось там давав на допомогу чи на що.
Ну, я ж їх здала в Близнюки. Я не храню ж у себе, це я направила.
А в тебе нема ксерокопії, так?
Ні, вона в Близнюках.
Да?
Ми допомогу.
Та з близнюків один хер нічого не дадуть, що там йому дадуть?
Ну, та й що, не зробить ксерокопію паспорта кода.
Ні, це зробить.
Да, ну і все. Довідка.
А він же на цю теж форму 5 давав на цю справку, чи ні?
Ні.
Не треба це?
Ні, ні, ні. На допомогу він давав тільки з лікарні, що довідка з частини. Это форма 5. Форма 5. Ну, не знаю, що це таке. Отак.
Ага.
І за світ квитанція, ну, ліцевий, ти ж знаєш свій. Или квитанцію люба, там, де особовий рахунок, де написано.
Така жінка платить через інтернет.
Неважливо, просто буде пільга приходить на особовий рахунок, на світло.
А, да,
Мені просто там 5, дякую, останні 5 цифр там написано. І давай сейчас соберемо, попробуємо.
понятно. Хорошо.
Там беруться доходи земля в самообробітку чи то.
Доброго дня.
Збрий бороду вже, блін, ти, родай.
Бороду збери. Доброго дня.
Новий стиль, добре.
У нас.
Анатолій Батькович, чуєш, земля в самообробітку чи в тому, Біблія?
У Біблія.
Паї. А, ну все, тоді добре. Так, самообробіток, тоді ще тоді довідки нам писати треба,
Ти?
Ага.
що тут.
У Біблія.
Така.
А Серега в лікарні?
Ну, от комісію жде проходить.
А.
Угу.
Доброго дня.
Добре, все.
Я з приводу узнати, які мені пільги повинні бути.
Що я вже звезда Ютуба?
Як? Да. Звезда Ютуба, звезда Верхньосамарського старостату.
Понятно. Пільги
Я по пільги по поводу як військовий, скільки я приходив, моїй матері допомога ні на пільги, ні на що нема, ні пільг, ні матері, ні моїй малолітній дитині. Дивіться, я був в Дніпрі, мені в Дніпрі сказали, на малюка вашого повинні платити 3 тисячі гривень, виділяти кожного місяця, так як він знаходиться при фронтовій зоні, він тут числиться, все. На малюка я публікував людям, показував, як військовим допомагають у Дніпрі, які посилки, подарунки давали.
3.
Я хочу оце узнати, будуть які мені пільги чи ні для малого?
Ви маєте на увазі для малюка 3 тисячі, це виплачується як ВПО.
ВПО, ну ми не переміщаємо його. Я розумію, що як ВПО.
Можна я минутку, Богдан, підожди.
Ну, да.
Чуєш, а як оце, щоб тобі щастя перекинули цю справку цю, да? Напиши мені номер, як, куди його перекинуть.
Можна на Viber, на мій телефон, номер телефону у вас є, можна на електронну почту.
Да.
Или тобі на телефон, или на електронний.
Можна на да, можна на електронну.
Все, дякую.
Просто я дивлюсь скрізь якось все по-різному, я не знаю. Мені кажуть, тут взагалі у вас прифронтова зона, вас волонтери сюди привозять набагато більше, ніж в Дніпро доставляється всього. Ну, я ж бачите, я показував там і в ефірах, скільки я отримав пачку памперсів, там 50 штук чи скільки.
Ну,
І то попав це я случайно на них.
я не бачу ваших ефірів, так як заблокована я у вас в Фейсбуці.
А, заблоковано, розблокуємо, щоб ви бачили все.
Ну, це <laughs> не особо як то.
Да, були на те причини.
Стосовно ВПО, ви зареєстровані у нас як прифронтова зона.
Ну да, звісно, да.
Коли ваша дитина перебуває у Дніпрі, ви звертаєтесь там у ЦНАП, і вам буде,
Ні, я знаю, на що мені звертає. Ми не хочемо, я не хочу його переоформлювати ВПО.
ну,
Він знаходиться тут, повинні, сказали, повинні тут. Наша влада, Близнюківське ОТГ, повинна платити дитині.
дитині платиться, якщо дитина внутрішньо переміщена особа. Наші діти, всі, які зареєстровані тут, вони отримують 3 тисячі в тому випадку, якщо вони зареєстровані як ВПО у іншому місці, вони там проживають. Чому ви кажете, я хочу, щоб ваша дитина...
Ні, ну мені сказали на мою дитину, він тут у мене прописаний за моєю адресою, все, він тут рахується, все і...
Так. Але на даний час він проживає з вами в Дніпрі.
Ні, не в Дніпрі.
А, бабуся.
Не в Дніпрі. Ну,
Ну, я не знаю, це ваше особисте, де ви проживаєте тут.
да, я ж вам кажу, він зареєстрований тут, він повинен отримати тут.
Так.
Якщо б він був зареєстрований в Дніпрі, як ВПО, він би отримав, понятно, тут. Ну, а так мені сказали, що повинні тут. Ви надайте реквізити свої, і вам повинні вони виплачувати 3 тисячі. Не знаю, як це. Не знаю. Ілі тут скриває наш король.
Ні, я вперше таке чую, тому що в мене також тут дитина, яка також тут проживає за мною в цій прифронтовій території, вона малолітня, також неповнолітня мається на увазі, але вона також не отримує 3 тисячі. Жодна дитина ВПО, тобто ми не отримуємо.
Ні, я розумію, я розумію. Просто я як військовий, я пройшов бойові дії, я учасник бойових дій.
Так, і учасники бойових дій у нас,
Вот. Учасник бойових дій. Ні матері, ні допомоги, хоча тут поки ми пачками роздавали, ні матері допомоги ніякої, ні для дитини допомоги ніякої.
ну, коли виділялася мати,
Ну, я не знаю, я от постійно був на війні, блін, на цій. Ну, я дивлюсь, що ніякої допомоги, я не пойму для чого тут. Сюди приїхав, я ось був на днях, тут я публікував, всі люди бачили, порозпахували землі під час війни. Отут за газом, де газ розпахав, хто то розпахав ту землю?
там земля надана в оренду.
Кому? На яких підставах?
Кому?
Кому?
Ну, оренда, що таке оренда?
Хто?
Оренда – це бюджет громади, так?
Я знаю все, ви мені... Хто розпахав цю землю?
Ну, мабуть, Біблій Іван Федорович. На правах оренди, так.
Біблії Іван Федорович розпахав цю землю.
На правах
Далі, біля вишки. Був біля вишки, там Гадецька оформляла своїй племінниці, яка і толком не жила тут в Верхній Самарі, а отримала 2 гектара особистого сільського господарства.
біля якої
За вишкою, за Київсаровською, 2 гектара землі Гадецька оформила на племінницю, коли була сільською головою.
Угу. Угу.
Скажіть, там був клинок неорної землі, там луки були, час розорали його. Хто це зробив?
Я просто не можу зрозуміти. Це, виходить,
Сіра земля, сразу від сірої землі, а тут де скирди стояли.
за Пантелеївна база, як по...
Да, за Пантелеївною базою, ви правильно кажете, да.
Ну, можливо, ту, кому віддала Сіра в оренду, може, ті вони там розпахували. Тут я...
Кому сіра віддала в оренду, да?
Можливо, вони, можливо, це чийсь самозахват, який, да, швидше за все, самозахват.
Ну, це самозахват, рахується самозахват. Там метр захватив, там 85 тисяч гривень вже повинні в державу, в казну заплатити, наскільки я знаю.
Ну, воно там не 100% за
Ви знаєте, я з цим сталкуюсь просто, ну я дивлюсь, грошей нема, землю крадуть і під час війни, а мене це правда рве, блін.
сума, це, ну, якби там не фіксована, там воно сума вираховується від оцінки землі, від всього того, да.
Ні, я понимаю, так захват землі, я понимаю своя, а там захват землі.
Ну, захват, да.
Біблій теж розпахав, яке він мав право?
Ні, ну тут оренда, зрозумійте, оренда видається до моменту виготовлення технічної документації права власності.
Людям не дають по 2 гектара, а от...
До того моменту є оренда. Оце оренда. Виготовив хтось на цю землю право власності, ось ви маєте 2 гектари, ви отримаєте, то вже в мене оренда прекращається і ви отримуєте цю землю собі. Коли ви виготовили хтось там це право власності. В тому випадку прекращається вся оренда. Отак, в такому випадку. На даний час там оренда до моменту виготовлення документації.
Ага.
Тобто, отак.
Біблій в оренду взяв у вас, взяв в оренду там, де за липами, де газ був раніше.
Так, так.
У вас взяв в оренду Біблій.
Так.
Ага. Значить, ви скажіть Біблію, скажіть, шановний Іван Федорович, вибачте, ви перепахали, молодці, дякую, ви допомогли Мелешку Богдану.
Якщо це...
Ми йому там виділимо 2 гектара землі. Надо отак робити. Він учасник бойових дій, він пройшов пекло, в Кремінной, все.
Так, Мелешку Богдану так, Мелешку,
Я казав і публікую всім, щоб кожен, хто займається землею, пішов захищати нашу державу, а не сиділи тут, обкрадали нас і давали по 3 тисячі за той поганий гектар землі грошей.
ну, це не це домовленість особиста кожного.
Це знущання над людьми, я вам скажу.
Кожна людина має на протязі 2 років, кожні 2 роки звернутися до того, хто обробляє землю, в кого земля в оренді. Вона має право звернутися і сказати, я хочу передивитися з вами умови договору і хочу отримувати не 3 тисячі, як ви кажете, погане, а хочу отримувати там відсоток від 3 до 12 відсотків.
Звісно, кожен рік, я скажу, кожен рік передивляються договір.
І ви маєте право, але
Не так, як при Івченку було ще 0,2% або 0,3%. Понятно, вони потім договору й дивляться. Я, повірте, багато хто, отам, може хтось дивиться, багато хто з села, вони взагалі не знають свого договору і не бачили в глаза. А там ще при Івченку він підписувався під 0,2%, що там,
От. От, там було, ні, там мінімум півтора було, півтора-три.
ну, півтора,
Але жодна людина, я вам скажу більше, жодна людина не прийшла і не сказала.
це півтора для орендарів, хто орендує землю, ті платять процент півтора, по-моєму.
Ну, ні, зараз 12% на даний час. Хто передивився світу, і там вони платять 12%.
Ну,
Тож від суми земельного податку, да, ну, то есть ще є питання.
з землею закінчили, що з допомогою?
З допомогою,
Мене дружина гоне, їдь і хай дають допомогу. Хай дають, хай не скривають.
я зрозуміла.
Ось покажи їм, що, от, яку нам допомогу дають. Так ми просто приїхали в лікарню з малюком. І я як військовий, учасник бойових дій, мені показали, так підождіть, ми вам зробимо зараз, ось дивіться, який подарунок. Коробку отаке, ну, УНІСЕФ.
Ну, це пакунок малюка.
Ні, це не пакунок малюка, це волонтерська допомога ЮНІСЕФ.
А ні, це просто так.
Вони надали нам там памперсів, кучу серветок, всього, шампуні для дітей, крема, все. Ну, кажуть, прифронтові зони, туди волонтери набагато більше возять, чим сюди. Ілі тут десь крадуть, я не пойму цього.
Ні, ну наскільки мені відомо, в мене стосовно цієї допомоги ведеться всі журнали, ведеться все, що ми отримуємо, ми видаємо, і все ми видаємо під підпис.
Ну, ми, дивіться, ми ж, я ж вам подавав бумаги, ми малюка оформили як дитина війни.
Тобто зверніть. Ми статус, вона отримує статус дитина війни.
Статус, да, отримала статус дитина війни вона, так.
Це має право наш, да.
І от з приводу допомоги, от, будь ласка, розберіться, не знаю, позвоніть королю, цьому, не знаю.
Ну, якщо чесно, цим займається не сам Геннадій Степанович, цим займається наш відділ соціального захисту населення.
Повірте, повірте, він займеться всім і швидко. Він просто... Я знаю, хто займається все, ну, розберіться, правда. Бо мені іноді стає дуже обідно, коли ті, що в тилу сидять, получають набагато більше, чим отримує моя дитина, і я, і моя мати.
Я зрозуміла. Ну, я бачила, стосовно матері, вона приходила, ми з нею спілкувалися стосовно вашої пільг і субсидій, стосовно допомоги. Коли в нас видавалася гуманітарка, вона отримувала її, ну, на тих, що були хлопці мобілізовані.
Скільки раз вона отримувала допомогу?
На один раз у нас ця програма була один раз. Тобто вона отримала і вона її да.
Один раз, один раз. За все время один раз отримала допомогу. Що вона отримала допомоги там?
Да. Продуктовий набор. Ну, просто.
Продуктовий набор. Що входило в продуктовий набор?
І вибачте, будь ласка, але в мене я не мобілізована, я не бачила.
Та як? Ну ви маєте знати, що входило. Літр олії, кілограм сахара, грубо говоря, не то, зараз я запросю і скажу, що входило.
Ні, ну, раді Бога. І стосовно того, я коли я спитала, вона, ви
Ну це не допомога, це насмішка над людиною.
зареєстровані за одною адресою, якщо ви оформляли пільгу, ну, БД, ну, вона каже, ви не оформляли, то для того, щоб їй оформити субсидію на допомогу, так як ви тут не проживаєте, ви предоставите їй довідку.
Та ви навіть не оформить субсидію, ви людині, навіть моїй матері допоможіть, як ви знаєте, хто з села пішов військовий захищати нашу країну. Вони прийшли, хлопці, я в відпустку два рази приходив. Ти, Богдан, прийшов в відпустку, раді Бога, давай.
Тобі ось зберемо, ось на, хлопцям повезеш, там пакунок великий. На ось зберемо тобі допомога, на ось матері, бо ти ж такий став з білим білетом і пішов захищати. А деякі лоби, блядь, сидять тут в селі і просто пооформляли собі, ми волонтери, типа, і крапка, блядь. І ми інваліди стали, як війна почалася сильно.
Ну як волонтери? Волонтерського як такого руху у нас оформленого офіційно немає. Ну, от іменно посада.
Ну, мені казали по Самарі деякі, які повинні захищати країну, пооформляли собі волонтерські якісь ті самі.
Для того, щоб оформити волонтери, треба оформити благодійний фонд. Тобто в такому випадку. І зробити військовим волонтером, це все офіційно повинно проходити.
Це Геннадій Степановича Короля, цей Русецький оформив благодійний фонд, де багато відмивають грошей.
О, ну, вибачте, я цього не тут.
І повірте, вже такі машини покупляли собі, що, ну, я знаю.
Вибачте, я можливо, я не можу з вами спорити. Так що я ж кажу, ваших ефірів я не бачу, так як я у вас заблокована. І,
Ну, можна через другі, можна попросити сусіда, сказати, а покажіть, якщо...
ну, вибачте, це вже.
Я по-любому, ви дивитесь мої ефіри, повірте, ну ви заблоковані, хтось другий, по-любому розблоковані, тут же ж багато працює зараз у вас.
Стосовно вашої цю, я дізнаюся, що ми можемо зробити, так що,
І, звісно, дізнайтесь і допоможіть. І кожному з військових, хто з села пішов військовий, допоможіть чим-небудь. Батькам допоможіть. Ага, дров треба, дров привезіть машину. Того привезіть. От для чого от вас сюди люди й поставили. Ну, Геннадій Степанович поставив. Не знаю, як люди, Геннадій Степанович поставив.
ну, якщо маєте щось проти, то я готова вас вислухати.
Я вам все сказав, що добре, до побачення, передайте їм моє привітання і хай подумають. З наступаючим вас Новим роком. Як завжди, грошей нема, то нема. А ви держитесь. Грошей нема, а ви держитесь, блін. Да, як Медведчук казав тим. Ай. Так що порядки треба скрізь наводити, я вам скажу, блядь. Бо порозсобачувались, блядь, війна в країні, блядь. А вони як жили, царюючи, так і живуть до сих пір, блін.